Принцип перший. Якщо от воно бахнуло, і після цього ви живі, ви дихаєте, то 99%, що ви далі виживете.
Так.
Це вже перший принцип.
Фу.
От, тобто, якщо ви пережили удар, пройшло кілька хвилин, немає у вас на тілі опіки. Я зараз ще трошки розкажу, там сховатися, як це. Але якщо, ну, я живу, значить я вже буду, скоріш за все, жити буду далі. Оце перший принцип, і це досить важливо, тому що в основному, от якщо почитати там статистику Хіросіми, то, ну, найбільша кількість людей померла якраз в момент удару, та, тобто від опіків на відкриті поверхні. Тобто, якщо ви заховалися десь там в будь-яку шпаринку, та, і вас, ну, пронесло, ну, тобто безпосередньо не спекло шкіру і так далі, ну, ви будете жити. Тому що отримати височезні рівні радіації, які реально от викличуть гостру променеву хворобу при ядерному ударі, от, ну, це вже треба, як то кажуть, сильно себе виставити на якийсь радіоактивний вплив. Треба просто піти в епіцентр, як ці ядерні солдати, і оце поплавлений бетон зібрати руками.